Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На зустрічі з очільниками силових відомств Володимир Путін змушений був визнати, що резонансний терористичний акт у підмосковному Красногорську був здійснений руками радикальних ісламістів. Однак Путін відразу ж почав відпрацьовувати свою версію українського сліду і звинувачувати Сполучені Штати в тому, що вони переконують інших, що ніякого цього сліду в терористичному акції у Крокус Сіті Центрі немає. А довести зворотнє, як ми бачимо, у Путіна ніяких можливостей не існує. І, звичайно ж, за своєю чекістською звичкою Путін почав запитувати, кому ж такий терористичний акт вигідний. І сказав, що вигідний він може бути тим, хто з дві тисячі чотирнадцятого року воює з Україною руками київського режиму. Тобто, фактично, російський очільник звинуватив у терористичному акті, який відбувся у Підмосков'ї, саме Захід, саме Сполучені Штати. Так, ніби американці можуть віддавати якісь накази ісламській державі. І в цій заяві Путіна, можна сказати, як у краплі води відзеркалюється вся його неадекватність. От багато хто говорить про здатність Путіна сприймати світ з точки зору авторитарного правителя, який знає, чого він бажає. Однак будь-який правитель, авторитарний чи демократичний, має принаймні реалістично оцінювати світ, в якому він знаходиться, і ті небезпеки, які повстають перед ним та його співвітчизниками. Ісламська держава має всі засади погрожувати росіянам і Володимиру Путіну. Втручання Володимира Путіна до сирійської війни на боці режиму Башара Асада, який сприймається більшістю радикальних ісламістських угруповань як відверто антиісламістський. І, до речі, цей режим вже за допомогою Росії і Ірану змінив демографічну карту Сирії, призвів до того, що більшість мусульман-сунітів залишила свою рідну країну. Втручання Росії у справи Афганістану, яке, як ми знаємо, відбувається вже кілька десятиріч поспіль, однак у останні роки Росія, практично не ховаючись, підтримує Талібан, і не тільки у протистоянні Талібану із Сполученими Штатами, але й у протистоянні Талібану з радикальними ісламістськими угрупованнями. Все це робить Росію та її президента ворогом радикального ісламізму. Разом із цим є очевидним, що в якості ворогів радикальні ісламістські організації сприймають і Сполучені Штати, і колективний Захід, і Іран. І світові події вони розцінюють зовсім не так, як у Москві, чи у Вашингтоні, чи навіть у Києві. Скажімо, російсько-українська війна сприймається радикальними ісламістами як справжнє свято, коли дві православні країни займаються знищенням населення одна одної, таким чином підготовлюючи демографічні засади для заміни населення на великій території на сході Європи. І тут теж треба усвідомлювати, якими є інтересами Ісламської держави чи інших радикальних ісламістських організацій. І що Володимир Путін своєю війною проти України просто робить цим організаціям з їхньої точки зору справжній демографічний і політичний подарунок. Тому вважати, що у радикальних ісламістів немає власних мотивів для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Росії і вбити якнаймога більше її мешканців, немає. І тому, звичайно ж, у Росії і у Заходу має бути спільне відчуття небезпеки і катастрофи. А цього відчуття Володимир Путін, як ми бачимо, позбавлений повністю на сто п'ятдесят відсотків. Для Путіна навіть в ситуації, коли десятки його співвітчизників вже загинули у величезному терористичному акті, і ще десятки можуть загинути найближчими тижнями чи місяцями, адже ми розуміємо, що Ісламська держава не зупиниться у своїй атаці на Російську Федерацію. Навіть в такій ситуації для російського очільника ворогом залишається Захід, ворогом залишається Україна. Навіть в такій ситуації Путін не замислюється про те, що його війна з Україною, його війна із власним суспільством, яке виступає проти огидного, корумпованого тоталітарного режиму, призвела до послаблення російської силової вертикалі. Путін відмовляється бачити, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації та інші російські спеціальні служби або прогавили, або вирішили не помічати терористичний акт, який відбувся у Підмосков'ї. Довели свою абсолютну непрофесійність, свою нездатність захистити росіян від терору. Путін відмовляється помічати, що відсутність співпраці між розвідувальним співтовариством Російської Федерації і розвідувальним співтовариством Сполучених Штатів та інших західних країн насамперед шкодить Росії. Бо російські спецслужби позбулися важливих каналів інформації, які б допомагали їм випереджати терористів і рятувати власних співвітчизників, а можливо, до речі, власного президента, який також може стати одного прекрасного дня жертвою терористичного акту. Я за Путіним плакати не буду, хто б його там не знищив. Але ж Путін сам має подумати про збереження своєї голови. Цього також не відбувається. Ми знову помічаємо, що Путін, навіть коли західні спеціальні служби попереджали його, російські спецслужби, публічно і не публічно, про те, що відбудеться величезний терористичний акт, фактично називали можливе місце, говорили про концертні зали, які будуть атаковані терористами. Російський президент це просто не сприйняв. Почав говорити про те, що це провокація, яка спрямована на те, щоб посіяти паніку у російському суспільстві. Ну добре, замість паніки, може, більш приємним для російського очільника є траур, який він оголосив після того, як його спецслужби не врятували своїх співгромадян від тероризму. Тобто не виконали те призначення, заради якого вони створені. Тому що Еф Ес Бе та інші російські спеціальні служби створені не для того, щоб вбивати і гвалтувати українське, щоб знищувати українські міста. У них абсолютно інше призначення. І з цим призначенням вони, очевидно, не впоралися. І тепер, коли ми дивимося на Володимира Путіна, ми починаємо усвідомлювати, якими є докорінні причини тієї нездатності захистити росіян. Це абсолютна сто п'ятдесятивідсоткова неадекватність російського керманича. Його небажання сприймати світ таким, яким він є. Його небажання бачити реальну загрозу ісламістського тероризму, яка накриває Росію. Ну, це означає, що ми зіткнемося ще з багатьма трагедіями. Але давайте пам'ятати, що насправді винуватцем цих трагедій є навіть не ісламістські терористи. І уж точно не Захід з України, а Володимир Путін з його політичною шизофренією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!